Такі молодесенькі у мене кабачки я сьогодні купила. Зараз наріжу ось такими кружельцями. Я нарізаю такими кружочками. Ви можете нарізати, як вам краще подобається. Це на ваш розсуд. Мені подобається ось так. Кабачки порізала, зараз додаю спеції за своїм смаком. Тут у мене сіль, чорний молотий перчик, сухий чесник і солодка паприка. Ви додавайте спеції за своїм смаком. Зараз все добре перемішую. Все добре перемішала, обов'язково треба перемішати спочатку, щоб сіль, спеції всюди рівномірно розійшлися. І зараз треба просіяти муку. Все добре перемішую, щоб кожен кабачок схватився борошном. Перед тим, як опускати в лізон, чи як воно там ще називається, обов'язково треба спочатку обваляти в борошні. Це для того, щоб лізон краще тримався. Якщо зразу без борошна опускати в лізон, зазвичай лізон стікає. Навіть якщо він буде густий, все одно він не буде так тримати, як перед тим спочатку обваляти ось цей кабачок в борошні. Можна окремо в тарілці по пару штук обвалювати. Я обваляю зразу ось так. Обваляла, посипала мукою. Зараз відкладаю в сторону. Нехай трошки побуде в борошні. До яєць додаю муку, теж просіяти обов'язково потрібно. Якщо є у вас майонез або сметана, можете трошки додати. Можете додати натуральний йогурт. Зараз все добре вінчиком треба збити до однорідності. Якщо буде дуже густе, можете додати трошки молока або трошечки води, або яйце. Вихід завжди є. Добавляю одну пачку розпушувач. Замість води можете мінеральну воду додати, якщо є. Поки я збиваю, я вже включила газову плиту і поставила сковорідку, щоб дуже добре розігрілася олія, сковорідка.
Сковорідка нагрілася. Ось мої кабачки. Зайве борошно можна трошки струсити. Обсмажую на маленькому вогні, щоб добре все пропеклося. Такі пишні-пишні, як оладі, кабачкові оладі. Ось так потихеньку, не спіша. Дуже смачні кабачки, схожі на оладі, пишні, хрусткі.